Добрий день, друзі! Це урок української мови для десятикласників. З вами традиційно Анастасія Онатій. Минулого разу ми занурилися у світ словникарства. Сьогодні продовжимо нашу подорож. Розпочнімо з аналізу двох словникових статей для слова «земля». Увага на екран! У першій статті читаємо: Земля – третя за порядком від Сонця планета Сонячної системи. Обертається навколо Сонця по еліптичній орбіті. Далі спостерігаємо багато дуже точної інформації – відстані, розміри, швидкість руху тощо. У другій статті, яка зараз на екрані, для слова «земля» визначено правильний наголос на звук А. Закінчення в множині – і, землі, рід – жіночий. Також подано різні лексичні значення. Третя від Сонця планета Сонячної системи, верхній шар земної кори та інші. До кожного зі значень наведено приклади речень з уживанням цього слова. Якби я вас запитала, чим відрізняються ці дві статті, що б ви відповіли? Вочевидь, ви помітили, що основна відмінність у тому, яку інформацію вони фіксують. У першому словнику є багато точних фактів, але зовсім мало лінгвістичних даних. Ми не бачили там закінчень, різних лексичних значень, речень із прикладами. Першу статтю про Землю ми знайшли в енциклопедичному астрономічному словнику, який на екрані, ліворуч. А от у другому все навпаки. Жоднісінького слова про швидкості, відстані й розміри, зате багато лінгвістичних даних. До речі, друга стаття про Землю з філологічного 20-томника, який на екрані праворуч. Про нього ви вже знаєте з попереднього уроку. Саме за цим базовим критерієм можна розмежувати всі словники на два великі масиви – енциклопедичні та філологічні. Енциклопедичні стануть у пригоді тим, хто шукає детальну інформацію про певне явище, час його виникнення, історію, особливості будови тощо. Ми часто звертаємося до них, коли потрібно дізнатися якомога більше про об'єкт, явище чи подію. Зазвичай енциклопедичні словники є галузевими. Наприклад, наша стаття про Землю із астрономічного енциклопедичного словника. Такий, мабуть, є у всіх астрономів. А от у мене, як у філологині, вдома є такі енциклопедичні видання: Українська мова енциклопедія, літературознавча енциклопедія, навіть є фольклористична. Проте є й загальні видання, як от проєкт «Велика українська енциклопедія». Але коли справа наближається до палких філологічних дискусій, звісно, у пригоді стають філологічні словники.
Їх можна класифікувати по-різному. Ми скористаємося підходами, які узагальнює науковиця Орися Демська у своїй праці «Вступ до лексикографії». Почнімо з базових двох типів – одномовних та багатомовних філологічних словників. Здається, тут усе легко. В одномовних укладено реєстр одиниць однієї мови, у багатомовних – реєстр кількох, здебільшого двох мов. Наприклад, українсько-англійський перекладний словник є, звісно, двомовним. До речі, дуже раджу ознайомитися з корисним ресурсом, у якому зібрано десятки двомовних англійсько-українських словників. Покликання та одна зі сторінок на екрані. Усі одномовні словники, як зазначає пані Демська, можна класифікувати за рівнями мови. Тому виокремлюємо граматичні, фразеологічні, словотвірні, морфемні, акцентуаційні тощо. Кожен із таких словників має реєстр одиниць, які належать до певного мовного рівня. Наприклад, у фразеологічному зібрано фразеологізми, а в морфемному – морфеми. За охопленням словникового складу з-поміж одномовних виокремлюємо діалектні словники, словники жаргону, термінологічні словники, навіть словники мови певних письменників. У таких виданнях укладачі тримають фокус на певному пласті одиниць – регіональному, діалектизмах, соціальному, жаргонізмах тощо. Наприклад, є цікавезний діалектний словник львівської говірки «Гвара». Якщо цікаво, що таке замаганити, батяр і камізелька, хутчі ж туди. Остання класифікація, яку ми проаналізуємо, мабуть, буде для вас найбільш звичною. Усі одномовні словники, залежно від того, який аспект вони описують, поділяють на тлумачні, орфографічні, етимологічні, частотні, словники синонімів, антонімів, паронімів тощо. З тлумачним 20-томником ви вже ознайомилися. Нагадую про корисне покликання. Орфографічні словники фіксують правильне написання слів. Будьте уважними й обирайте лише найновіші видання, адже в 2019 році було затверджено новий правопис, тому актуальна інформація буде зафіксована лише в словниках останніх років. Етимологічні словники пояснюють походження слів. На екрані авторитетне видання в 7 томах. Частотні словники подають реєстри слів відповідно до того, наскільки часто їх уживають у певних текстах або й взагалі у мові. З українських ресурсів є цікаві частотні словники для певних авторів. Наприклад, частотний словник роману Івана Франка «Перехресні стежки» за редакцією Соломії Бук. Це буде дуже корисно, якщо ви досліджуєте мову певного автора. Сподіваюся, що колись ми матимемо також загальний частотний словник мови. Це значно спростило б, наприклад, вивчення української мови іноземцями, адже точно було б відомо, які слова їм знадобляться найбільше.
Наша подорож світом словників могла би тривати цілу вічність, але час завершувати. А для тих, кого зацікавив світ українського словникарства, залишаю корисне покликання від ініціативи перекладачів «Дія», де є перелік із сотнею українських словників. Насолоджуйтеся! До зустрічі на наступному уроці!